З настанням тепла жителі Обухова задаються питанням, де можна скупатись. Цього року в громаді офіційного відкриття пляжного сезону не буде. Тож хроніки Обухова вирішили обстежити неофіційні водойми, найбільш доступні територіально. Жодне з них не облаштоване смітниками, кабінками чи туалетами, але на більшості присутні сліди перебування людей. В жодній з водойм не брались проби води, тому дуже сумнівно, що вони відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Верхнє озеро на Піщаній, сміливці купаються навіть тут, поруч з качками. Озеро Фейхоа або Глинянка. Але нам в хроніках Обухова більше подобається назва Смарагдове озеро. Вода незвичного кольору, глина і рибаки. Останні задоволені, бо є улов. Люди купаються, але майте на увазі, що тут глина і все слизьке. Ну і прибирайте за собою, народ. Автостанція, ставки П'яче. Жодного року вода тут не відповідала санітарним нормам, але люди відпочивають. Від колишньої спроби зробити пляж тут залишився лише пісок деінде. Урочище 19 століття Триджерелівка, відоме як Нещерівське озеро. Поруч живописні піщані дюни. Колись тут купались. Зараз вода буро-зеленого кольору, сміття і комарі, як слони. Ми в селі Красному, став біля конюшні. Є умовний туалет, смітників, кабінок немає, в принципі, як і облаштованого пляжу. На іншому березі стоять машини, багато рибаків. Але місцеві купатись не рекомендують. Кажуть, що були випадки лептоспірозу. Ще один ставок в Красному на базі колишнього натураліста. Облаштованого пляжу немає, будівля перебуває в закинутому стані. Місцеві кажуть, що тут все розграблене, все розвалюється. Чи можна тут купатись, не зрозуміло. Чудові краєвиди, але спуску до води немає.
Ось така ситуація з водоймами, які територіально доступні жителям Обухова. Ще є пляж на Козинці і в Українці. Але який би ви не обрали, обов'язково приберіть за собою сміття. Будьте людьми.